Коли ти людина в віці, ти дуже сильно прив'язуєшся до людей. Трамп дуже сильно прив'язується до людей. Він особливо, якщо в нього є близькі люди, він їх не відпускає. Ну, ще раз кажу, це такий, що, по-перше, це така психосоматична особливість людей старшого віку, плюс він сам по собі такий. От, що він, якщо він комусь довіряє, він буде до кінця його витримувати. <coughs> Або тим більше, якщо його хтось підтримав, тим більше ми бачимо випадки, коли його кампанію фінансували ті чи інші злочинці, які сиділи у в'язниці за фінансові злочини, і він їх виправдав буквально там тижня-два назад він офіційно виправдав, дав.
Трамп віддячує всім, хто вірно йому служить. Це правда. Він відслідковує таких людей, і вони отримають максимальну його лояльність, якщо вони з часом довели свою вірність, в тому числі в складні для Трампа часи. От згадані вами історії тому доказ.
Так, ось і саме ці фактори, саме на ці фактори, на ці такі характеристики вони тиснуть росіяни дуже, дуже так чітко і маніпулятивно. Вони відпрацьовують це для того, щоб створити те оточення, яке буде заробляти в Росії. І відповідно потім, коли якщо Трамп надумає там щось тиснути на Росію, вони скажуть: «Ну, давайте, може, ми запрацюємо через там друзів близьких, які скажуть, давайте не будемо чіпати Росію, тому що ми там заробляємо, там будемо втрачати мільярди, навіщо це потрібно?» Ну, тобто це така психологічний хід. Ну,